Дізнайтеся, як активно заробляти на Ethereum стейкінгу, досліджуючи різні стратегії. Соло-стейкінг вимагає 32 ефіркоїна та використання MEV-Boost для оптимізації винагород. Базовий річний відсоток стейкінгу становить кілька відсотків, але MEV може значно збільшити винагороди. Хоча це технічно складніше, соло-стейкінг дає повний контроль над активами. Ліквідний стейкінг спрощує процес і дозволяє зберегти ліквідність. З Lido ви отримуєте stETH одним кліком, але протокол стягує 10% комісії. Rocket Pool дозволяє нодерам запускати мінімальні пули з 8 Ethereum коїнами, заробляючи 14% комісії. Стейкінг на біржах також можливий, але їхні комісії часто вищі, наприклад, 15% у Coinbase Wallet або 30% у Kraken Auto-Earn. Для активніших стратегій використовуйте LST у DeFi, наприклад, на Pendle для торгівлі майбутнім доходом. У Aave або Curve можна робити leverage стейкінг, збільшуючи потенційну дохідність. Проте пам'ятайте про ризики депегу LST та ліквідацій. Навіть у 2025 році ми бачили відхилення stETH від співвідношення 1 до 1 під час стресу ліквідності. І нарешті, рестейкінг через EigenLayer дозволяє додатково заробляти на AVS. Ви фактично орендуєте свою безпеку іншим сервісам, отримуючи за це винагороду. Однак це додає ризик слешингу понад базовий стейкінг і може мати затримки на вихід. Ця стратегія рестейкінгу призначена для досвідчених користувачів. Висновок: вибір між контролем, простотою та додатковим ризиком. Почніть з розуміння комісій та ризиків і лише потім гоніться за відсотками. Це не фінансова рекомендація. Ринок і дохідність змінюються, обов'язково робіть власне дослідження і керуйтеся своїм ризик-профілем.